Берег Закарпатського моря – ландшафтний заказник місцевого значення, який прагнуть створити екоактивісти. Громадські організації «ЧИСТО.ДЕ» та Українська природоохоронна група подали до Закарпатської ОВА відповідне клопотання. Цей берег уже два роки рятують від сміття небайдужі активісти, котрі з'їжджаються з різних куточків України та світу. Роман Жук – доброволець, який віддав найцінніше життя, захищаючи свою країну, два роки тому вмовив дружину приїхати на той берег. І вони обоє повернулися звідти іншими. Закохалися в місцину. Але кількість сміття ранила серце. Вирішили прибирати самотужки. Спершу навіть не афішували локацію. Так хотіли її вберегти. Запрошували на перші екопікніки до секретного місця лише друзів. У дві тисячі двадцять першому році підняли дрон і побачили масштаби засміченості. Тоді вже вирішили бити на сполох, аби тільки врятувати локацію. Так і набуло розголосу Вільшанське водосховище.
Я Ліна Жук, і ми з вами в унікальному місці. Воно називається Закарпатське море. І вперше його показав мені мій чоловік. Нас вразила ця дивовижна краса, але й вразила та кількість сміття і та кривда, яку завдали цьому місцю люди. Тоді ми спробували залікувати цю рану і покликали допомогти своїх друзів. А друзі покликали своїх друзів. І так це перетворилося в неймовірну величезну екородину.
Я по сьогоднішній день неймовірно вдячна своєму чоловікові, який вмовив мене туди приїхати. Ми сильно поспішали додому, у нас були свої сімейні обставини, у нас сильно хворіла бабуся, і я відмовлялася їхати, але він сказав, що ці півгодинки нічого не вирішать. Ці півгодинки змінили подальші два роки нашого життя, тому що день у день е, ми намагаємося врятувати цю місцину. Моє серце там випало і до сих пір десь там <laughs> у тому водосховищі, і я щоразу повертаюся на той берег, збираю сміття і шукаю своє серце.
Шукала своє серце на березі Закарпатського моря Лена Жук у різні пори року і переконувалася, ця місцина заслуговує на природоохоронний статус.
Коли ми почали говорити про м, природоохоронний статус, це було, напевно, вже з червня місяця, коли ми вперше звернулися до вже обласної влади для того, щоб вони допомогли нам, включилися в наш процес прибирання, не так як прибирання, а допомогти громадам налагодити централізований вивіз сміття. І в той же час ми одразу просили, щоб нам допомогли знайти оптимально грамотне рішення в В тому, щоб надати природоохоронного статусу і захистити, вберегти ці землі.
Упевненості в тому, що локація варта того, аби за неї боротися, надало зацікавлення тисяч людей, які приїжджали, аби допомогти прибрати територію.
Кожен, хто приїжджає туди, каже «Вау!». І приїжджають туди, повірте, різні люди, тому що там успішні, свідомі люди, українці, які вже бачили багато світу, і ця місцина їх дійсно вражає.
Серед тих, кого теж полонив берег водосховища, Катерина Сердечна. Каже, це місце, яке спонукає змінюватись.
Я сама сортую близько трьох років, і коли почала сортувати, бачила, скільки сміття накопичує одна родина, ну, от, наприклад, там, з чотирьох людей. І, на жаль, це дуже багато. І поки ти цього не усвідомлюєш, ти не розумієш, скільки накопичується там за місяці, за роки, накопичується десь на сміттєзвалищах. А там, в цьому місці, коли ти бачиш, скільки там сміття і оцю красу неймовірну, то ти переоцінюєш і десь розумієш, що ми відносимо сміття вдома на загал і не дуже відрізняємося від того, що хтось викидає в річку. Тому це таке місце, яке надихає змінюватись, і ми просто ще недостатньо обізнані, і хочеться людям про це більше розповідати, знайомити.
Сімейна ініціатива жуків зібрати сміття перетворилась на масштабні екопікніки. За два роки їх було вже сімнадцять. Утім, проблема з вивозом сміття далеко не єдина, вирішенню якої допоміг би природоохоронний статус. Проте, чи точно ця локація може отримати такий статус? Активісти чимдуж звернулися по консультацію до науковців.
Запросили їх на берег, і кожен, хто був на березі, ем, згоден з нашою думкою, адже повністю вся територія Вільшанського водосховища, вона оточена е, національним природним парком Синевир. І тільки маленький шматочок берега від води до дороги, він не належить, він не має природоохоронного статусу. Тобто ми не можемо сказати, що до дороги земля цінна, а тут між дорогою і особливо водою, яка є е, вже прибережною захисною смугою, вона не є цінна. На тій території зростає чимало червонокнижних рослин, там є багато тварин і комах, які занесені до Червоної книги, які захищаються Бернською конвенцією, іншими різними природоохоронними статусами. І таких комашок, плазунів і ми зустрічаємо на березі. У нас навіть є кадри, де тритон карпатський повзе серед того сміття, і це є червонокнижна рідкісна тварина, яку ми, люди, на жаль, отак от заставляємо жити в таких умовах.
Спершу слід було підготувати наукове обґрунтування щодо створення заказника. У цьому допомогла Українська природоохоронна група. Це організація професійних біологів, яка займається охороною природи й особливу увагу звертає на дуже цінні об'єкти.
Тим об'єктам, які дійсно цінні, і тим, які дійсно потребують захисту.
І берег Закарпатського моря – один із таких, каже голова Української природоохоронної групи Олексій Василюк.
А цей заказник, і тут важливо пояснити, що таке заказник, він дійсно досить цінний, більш цінний, ніж багато інших територій, які можна було би зберегти.
Акцентує, на Закарпатті хочуть створити саме заказник, а не заповідник. Адже місія й характеристики в кожного свої.
Заказник – це категорія природно-заповідного фонду, одна з одинадцяти, яка е- передбачає те, що на цій території після оголошення її заказника можна буде перебувати, фотографувати, мандрувати, відпочивати, але не можна буде нищити нічого з того, що там зараз є. А, і, наприклад, інші категорії – це заповідники, національні парки, дендропарки, ботсади, зоопарки. Вони мають інші свої особливості. Наприклад, в природних заповідниках взагалі заборонено будь-яке відвідування. А, з точки зору охорони природи це краще, з точки зору можливостей створити такий об'єкт, звичайно, що це набагато рідше стається. А заказник всі тільки за. Всі, хто, всі, крім деяких, можливо, людей, які хочуть нищити природу свідомо, вони будуть за створення заказника. А тут не можна буде робити суцільні рубки, тут не можна буде видобувати корисні копалини, забудовувати, і всі, хто люблять цю територію, всі, хто її знають, вони назавжди матимуть гарантію, що ця територія така і лишиться.
Природа умовного Синевиру не захищена сповна. Кожен біотоп має свої особливості. І на березі Закарпатського моря теж є рідкісні види, які потрібно зберегти. І заказник може в цьому допомогти.
Тритон карпатський, саламандра плямиста, і, до речі, ну, для біологів це символ Карпат. Якби символом Карпат була не саламандра, то майже точно це була би розалія альпійська, це такий прекрасний жук, найбільш видовищний, красивий жук українських Карпат. Тут є занесені до Червоної книги види орхідей, крокуси і інші види. Це дуже цінна територія. І е, таким чином створення цього заказника, воно вирішує питання, щоб в центрі національного парку Синевир не було дірочок, які ніяк не охороняються, і це дуже цінні дірочки. По-друге, е, ті, хто люблять цю територію, матимуть гарантію, що вона буде збережена. По-третє, звичайно, рідкісні види отримують шанс більш, більш успішно охоронятися. Зберігаючи їх тут, ми зберігаючи, зберігаємо їх для всієї планети.
Науковці свою справу зробили й передали естафету депутатам обласної ради. Адже заказники створюються рішеннями обласних рад. В Закарпатській обласній військовій адміністрації кажуть, процес створення заказника триває. І є надія, що рішення приймуть до кінця року.
Дані матеріали були опрацьовані, надіслані на початку листопада до землекористувачів Хустського Д Л Г, Драгівської територіальної громади та Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства. Станом на сьогодні Триває робота щодо попереднього погодження і опрацювання цими землекористувачами. Найближчим часом очікуємо їхню відповідь. Після розгляду землекористувачами, попереднього їхнього погодження, підготовується проект рішення обласної ради щодо нового об'єкту природозаповідного фонду і виноситься на розгляд профільних комісій і в кінці на голосування в сесійну залу. Є можливість, що дане, якщо буде всі сприятливі умови, дане рішення може бути до кінця року підготовлено відповідними структурними підрозділами.
Створення таких заказників вписуються в стратегію, визначену на державному рівні. Більше пояснює представниця громадської організації «ЧИСТО.ДЕ» Іванна Трофименко.
Згідно національної стратегії регіонального розвитку на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки, в нас є такий показник, як відношення територій та об'єктів природозаповідного фонду має становити п'ятнадцять відсотків по відношенню до площі країни або певної території регіону. Станом на дві тисячі дев'ятнадцятий рік в Україні цей відсоток складав шість кома вісім відсотка, тобто менше семи відсотків.
Крім того, створення заказника розширює рекреаційні можливості, каже Іванна Трофименко.
Навіть можна ст-, зробити мережу таких об'єктів, ми можемо з'єднати озеро Синевір, е, музей лісосплаву, музей гідроенергетики, е, Вільшанське водосховище. І що ми таким чином можемо досягти? Ми можемо розвантажити якісь існуючі об'єкти, е, туристичні, які дуже перевантажені інколи людьми, і, е, щоб все-таки показати, що це природа, а не якась, е, сукупність, да, якесь, е, громадське місце активне. Не тільки одним озером, е, славиться наша місцевість, і в нас є дуже багато унікальних, цікавих місцинок. І тут ми можемо сказати, що, ем, це сприятиме сталому розвитку громад. І, можливо, не потрібно буде так тоді вже всім виїжджати на заробітки, коли ми можемо організувати якийсь більше розвинутий місцевий, е, туризм.
Природоохоронний статус дозволить зберегти локацію і залишити її доступною і для тих, хто прибирав, і для тих, хто ще не встиг з нею ознайомитись, каже Лена Жук.
Ми розуміємо, що з часом е, з'являться бажаючі побудувати собі на березі котедж. І е, ми з вами маємо вже досвід український негативний, так, коли наші водойми є забудовані попри заборону законодавства. Тому е, природоохоронний статус е, дозволить нам з вами зберегти цю локацію для нас усіх і для майбутніх поколінь, що кожен з нас, хто прибирав або не прибирав, в майбутньому вже буде це місце чистим, він може приїхати на цей берег і отримати ті екосистемні послуги, які надає нам оце водосховище.
Ландшафтний заказник активісти хочуть створити безбар'єрним.
Кожен з нас шукає десь можливість втекти в гори та в ліс, але є люди е, на е, прикуті до візків, які не можуть собі цього дозволити. І е, так як е, Вільшанське водосховище знаходиться біля дороги, То ми подумали собі, що це було би ідеальне рішення для таких людей, яких, на жаль, зараз у зв'язку з військовою агресією Росії в Україні стає щодня більше. І це би було таке місце і для тих людей, і для інших людей, які могли би прийти туди і насолодитися тією природньою красою.
Локація пронизана впевненим спокоєм і тишею. Зв'язку та інтернету там немає, тож це геть інший вимір, який дозволить відволіктись, впорядкувати психологічний стан, підлікувати ментальне здоров'я, що нині в час війни так необхідно всім нам. І тут достатньо просто споглядати. Поки ж активісти постійно нагадують про себе, особливо в соцмережах, та переймаються долею водосховища. І вірять, ось-ось усі рішення будуть ухвалені, і берег Закарпатського моря стане ландшафтним заказником місцевого значення.